Запрошуємо вас на перегляд передачі «Найщасливіші люди на землі». Кожний із нас задумувався над тим, чому одні люди щасливі, а інші – ні. Але на це є багато причин. Наші герої – люди, які пройшли випробування і залишилися щасливими. Як все пройти і вистояти? Про це ми будемо говорити з гостями в студії.
Наше питання до гостей. Розкажіть, будь ласка, про найважчий момент у вашому житті і про те, як вам вдалося вийти переможцем зі складної ситуації.
Віра, вона не передається з покоління в покоління просто так. Хтось переживає випробування фінансове, випробування в здоров'ї.
Сьогодні гостем нашої передачі є Пітер Бойцан. Він являється брокером та власником транспортної компанії Royalty Gate. Разом зі своєю дружиною Надією та дітьми проживають в штаті Флорида.
Я є віруючий з дитинства, а в мене батьки були віруючі, вони завжди нам розказували про Слово Боже. Мама з дитинства читала нам Біблію, коли ми мали час, вона нам вділяла багато часу. Але віра, вона не передається з покоління в покоління просто так. Свого часу, коли я вже навчався в коледжі, я поїхав в Київ і був на конференції, де проповідував Рейнхард Бонке. Був на стадіоні, де він проповідував, і з того часу я зробив вибір в своєму житті, що я хочу прийняти Ісуса Христа в своє серце як свого особистого Спасителя. Тож був мій свідомий вибір, не вибір моїх батьків, не вибір когось іншого, а саме мій. Коли я віддав своє серце для Господа. І коли я почав слідувати за Богом, я собі завжди згадував пісню, яку співали на тій конференції. Пісня дуже була простенька. Вона основувалась на тому, що навіть якщо прийде в твоєму житті такий час, що не буде у загоні отари, якщо навіть не вродить виноградник, то все рівно я буду славити Господа. І моя віра, вона будувалася деякий час, опираючись на Слово Боже, я вірив, що для віруючого чоловіка, для людини, яка віддала своє серце для Ісуса, немає нічого неможливого. Але ми знаємо, що у кожного в житті приходять певні якісь випробування. Хтось переживає випробування фінансове, випробування в здоров'ї. Інші люди переживають випробування, як вони себе поведуть, якщо вони мають якусь владу. Моє перше серйозне випробування прийшло, коли у моєї дружини захворіла сестра на рак. І я вірив, що молитва до Бога, яка є основана на Слову Божому, вона може поміняти цю ситуацію.
І не тільки я, звичайно, сім'я, дуже багато віруючих братів і сестер. Ми молилися за її зцілення. Ми шукали допомоги від Бога. І ми поїхали на конференцію, яку проводив у Києві Йонгі Чо. І я бачив, як багато чудес Бог робив. І настільки моя віра була підкріплена, ми поверталися додому, коли нам сказали, що Таня, сестра, вона відчуває себе набагато гірше. По дорозі ми заїхали до неї, подивилися, вона була худа, вимучена, і ми розуміли, що життя її угасає. 2 дні після цього вона померла. І я собі тоді почав задавати запитання. Коли наша віра, вона основується на Богові, на Слові Божому, і ми хочемо чогось доброго, тому що з нашої точки зору ми розуміємо, що якщо би Бог її зцілив, було би хороше свідчення для багатьох людей, які ще не отримали спасіння, які не знайшли Господа як свого особистого Спасителя. І в мене тоді появилися сильні запитання, які я почав задавати насамперед собі. Я по натурі не привик запитувати у інших, але я запитую часто себе і аналізую якісь речі. І це було перше моє серйозне випробування, коли я у вірі відчув, що моя віра похиталася. Я приходив до Бога раз за разом, проходив час, і я просто залишив ті речі і віддав все в руки Божі, і почав рухатися далі, йти в житті. Через багато років після того ми переїхали у штат Флориду, в Америку жити. Отут мій синочок ходить, він тут гуляє, він хоче бути учасником передачі. І ми приїхали сюди, і сталася така ситуація, коли вже в моєї сестри захворів син, якому було 12 років. Він мав малокрів'я, вони зверталися до багатьох лікарів, передова медицина, Америка, хороші можливості. І сталося одного разу, коли він поїхав зі своєю сім'єю на відпочинок, пив воду і захлиснувся, вода попала в легеню. Його забрали в лікарню. Треба було просто викачати воду з легені, вода, яка залишалася, вона заважала йому. І ніхто не знає, чому так сталося. Вони по помилці, коли викачували цю воду, зацепили йому артерію. І почалася кровотеча всередині організму, про яку ніхто навіть не догадувався. Проходив один день, другий день. Вони не могли зрозуміти, куди дівається кров, вливали багато крові. І Через деякий час вони просто сказали, що ніякої надії немає. Це було друге моє випробування, коли я звернувся до Господа, я щиро молився, і я вірив, що коли ми всі разом будемо стояти за його життя в проломі перед Богом, Бог вийде на зустріч і Він нам допоможе. І навіть був момент, коли вже йому стало легше і появилася якась надія. Через 7 днів в лікарні лікарі сказали, що стало набагато гірше, його потрібно відключити від апаратів штучного дихання, надії вже ніякої немає, він має зараження крові, і він просто вже жити не буде. Його відключили від апаратів, він помер. І це був другий момент в моєму житті, коли я запитав Бога, чому воно не працює так, як би ми хотіли, щоб воно працювало. Чому не відбуваються ті зцілення, яких ми шукаємо? Чому наша віра, вона розбивається? І я запитував свого брата. І він мені розказав одну історію. Він сказав, що зустрівся з одним старим єпіскопом. І запитав єпіскопа, каже, чи ви знаєте, яка у нас була ситуація? Ми молилися, всі вірили, ми підключили багато церков, кому могли дати знати, каже, але все рівно дитина померла. І цей єпіскоп сказав йому такі слова, що Бог чує наші молитви, але каже, невже ви хотіли приказати Богові, щоб він зробив свій вибір? Після цього для мене все стало на своє місце. У Бога є для кожного із нас план, і Він поступає, як він вважає за потрібне. Багато речей ми не знаємо, чому воно так стається. Кожна людина, похоже, як Йов в своєму житті, вона переживає втрати. І тільки якщо ми зможемо зробити вибір, як він зробив, коли ми довіримося Богові, навіть якщо ми не усвідомлюємо, чому воно так відбувається, то коли ми довіримося Богові, Бог зробить так, як, похоже, пережив Йов. Він поверне нам наше втрачене. Деколи ми цього не усвідомлюємо, але у цьому житті показує практика, що самі ми, чи навіть по нашому вірі, по нашій бажанням, ми не можемо поміняти нічого. Одне ми можемо прийняти волю Божу у нашому житті такою, яка вона є у Бога для нас. І тоді тільки ми зможемо мати благословіння, радість, наше життя поміняється, і надія на Бога – це одне, що залишається для кожного із нас.
Слухаючи слова цього живого свідчення, нам є над чим порозмислити. Люди не люблять говорити на цю тему. Зазвичай ми чуємо свідчення про зцілення, про успіхи на служіння чи роботі. Але в житті кожного християнина бувають моменти, коли ми задаємо питання Богу. Чому? Чому так сталося? Адже я вірю в Бога, ходжу до церкви, читаю Біблію і молюся з вірою. Але людина, за яку я так натхненно молюся, не зцілюється, а йде до Бога. Або бізнесмен, який будує свій бізнес на правильних засадах, зазнає краху. І людина починає шукати відповідь. Чому? Чому так сталося? Адже я даю десятину, чесно веду свій бізнес. Правда в тому, що Бог не обіцяв, що в нашому житті не буде проблем. Але Він дає сили на кожен день, допомагає пройти всі випробування. Також варто пам'ятати, що Бог не чарівник, не золота рибка чи казкова фея, які повинні виконувати всі наші побажання. У Бога для кожного з нас є свій план, тому Він чинить так, як йому потрібно. А прийняти волю Божу такою, яка вона є, і в найважчій ситуації сказати скрізь сльози: «Я все одно буду славити Тебе, Господи». А той, хто довіряє Богу і говорить: «Нехай буде воля Твоя», це найщасливіші люди на землі.